Біля церкви дванадцяти апостолів у Сумах зібралися знайомі, друзі, рідні Валерія Бубнова. Старший стрілець механізованого відділення сухопутних військ України загинув під час виконання службових обов'язків, розповів офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук. Це сталося восьмого квітня біля Бахмуту Донецької області. Валерій пішов добровольцем рік тому, розповіли близькі захисника.
Коли чоловік іде добровольцем, це вже поступок. Можна багато розповідати про людину, але вже цей вчинок, ну, дає нам думати про нього як про героя.
Він з початку війни він одразу пішов в Т Р О, потім він все-таки попав до лав Збройних сил України. Він знав, куди він йшов, він знав, що він робить, і він хотів. Якщо не він, він казав, ну ах, а як потім ми будемо тут жити?
Друг дитинства Артем розповідає, вони спілкувалися увесь цей рік. Пам'ятає, як Валерій написав, що їде в Бахмут, а за тиждень дізнався про його загибель.
У лютому йому була відпустка, і ми зустрілися, ми спілкувалися. Це так, він хотів жити.
Его не хотели брать и в тероборону, и в это не хотели его брать. Ну, была у него там неприятность такая. И он все равно добровольно добился всего своего этого, добился. И отсюда не схотели, он с Киева, оттуда и пошел защищать.
Ровно на місяць назад я поховав свого сина, який жив в цьому же під'їзді. В цьому это. Тепер ми ховаємо мого сусіда. Наші діти дружили, бігали. шостого марта мій син загинув. Валера загинув восьмого марта. Цього хлопця я водив, учив на річку рибалкою займатися, бо батько не рибак. Те, що він пішов добровольцем, так як і мій загинувший син, це йому честь і хвала.
Останнім часом Валерій з сім'єю жив у старому селі.
Донечка маленька зосталася, три роки. Дружина Вікторія, батько, мати.
Валерію Бубнову було тридцять сім років. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища у Сумах. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.